Ну що, дочекались уже? Рецепт комбікорму. Погнали. Тому що повідомлень просто, який що даєш, я так зрозумів, треба розжувати всім до кілограма, як що. Значить, дивіться, я поставив все окремо. Це у нас кукуруза, пшениця, зернова група. Це у нас соєва макуха, це соняшникова макуха. Це у нас білкова група. Це стоїть порошок, мікро та макроелементи, які допомагають оцьому всьому бройлеру засвоїть цей комбікорм. По-простому люди називають хімія. Хімія, хімія і хімія. Ну ладно, це таке. Хто розуміє, той розуміє. Значить, по рецептурі. Бистренько позаписували, казав один там блогер. Бистренько під запис. Кукуруза в нас 11 кг. Пшениця 5 кг. Соєва макуха 7 кг. Соняшникова макуха 850 грам. І премікс макро та мікроелементи кіло 250. Все в нас вийде 25 кілограм готового збалансованого комбікорму. Люди питають, крейду додаєте, там трикальцій фосфат. У мене наразі все міститься ось в цьому порошку. Тут вже виробник так сказати, збалансував все, що потрібно для нашого бройлера. Тут вже все є. Якщо ви годуєте просто мішанкою зерновою групи, ви можете трошки макухи їм жирненької додати, то вам треба купувати обов'язково окремо трикальцій фосфат і додати їм у вашу зернову групу. Щоб вони, кажуть, падають на ноги, там слабкі на ноги або ще щось. Підтримувати в організмі бройлера вам потрібно обов'язково в організмі кальцій. Є для цього окремі препарати, вони там стоять копійки, там кілограмова, мабуть, стоїть 47 гривень. Вам на 20 бройлерів тої пачки хватить ще й на наступний рік, якщо по срокам буде виходити. Але у вас не буде проблем. Це раз. Багато питають по преміксу. Розкажи, премікс який.
Премікс, ось. Всім пишу Ава Про. Всі питають, що таке Ава? Ось. Ава. Ава Чік. Бройлерячий. Я просто так обірвав, я не знав, що я буду вам показувати. Ось. 25-кілограмова, це 5% премікс. Ось він такий. Це мікро та макроелементи. Всі. Єсть. З цим розібрались. Дальше. За підкислювач. Що за підкислювач, що таке, куди даєш, чого, де купував, як заказати. Ось. Підкислювач. Читаємо всі уважно. Підкислювач F1. Раствор. Це рідина, яка додається в воду. Тут коротенька інструкція, але на сайті виробника там більш детальніша інструкція, там випойка трошки по-іншому, там трошки по дням. Тобто, я бройлеру до 14 дня по 20 день ми давали 3 мл на 10 літрів води. Тепер я буду давати вже більшу дозу 5 мл на 10 літрів води. Тут ось написано. Птиці й поросята 0,5 мл на літр води. Тобто 5 повноцінних мілілітрів на 10 літрів води. Ось, всі питають. Питають, як замовити. Ну, в Google заходите, ви ж якось мені пишете у Фейсбуці. Заходите в Google, пишете підкислювач F1 і замовляєте в інтернеті. Є це літрова. Вона коштує зараз 140-160 гривень. Оце літрова. Вам на маленьке господарство, якщо у вас там 30 бройлерів, вона не потрібна. Там є 100 міліграм. Маленькі флакончики, замовляєте їх і підкислюєте воду. У мене на цьому підкислювачі і поросята на відлучці, і бройлер, і буває пропиваю і свиноматок. Трошки, як він працює, як я це розумію. Він допомагає підкислити, дати кислинку, щоб гарно перетравлювався комбікорм. Підкислювач є порошком вже в преміксі. Але я підкислюю ще додатково воду. Ось так. Зараз я це все перемішаю, покажу вам, тому що писали, як гранулюєш, покажи все чітко, все-все-все. Зараз я буду це все змішувати, я вам буду показувати. Чекайте, не переходьте. Всю зернову і білкову групу я перемішав ось такі балії. Гарно воно рівномірненько змішано.
Але основне правило. Премікс ще не додаю. Зараз це все будемо змелювати на млинку через решето двоєчку. Коротенько вам розкажу. Якщо ви взяли там невелику кількість бройлера і вам мішок премікса купувати невигідно і думати, де купити соєву макуху, ви купуєте любе БМВД, любої фірми для бройлера. І по рекомендації виробника дозуєте туди зернову групу. Якщо на мішку не пишеться рекомендація виробника, вони більшість не пишуть на мішках дозування зернової групи. Заходите до їх на сайт виробника, знаходите ваш БМВД, і там в описі написано рекомендована рецептура по віковій групі. Якщо це старт, то там буде таблиця по добавкам. Якщо це буде вже ростовий, там буде друге дозування. Якщо це фініш, там буде третє дозування. І все дивитесь по дням, зважуєте, контролюєте. Це єдине. У мене великий об'єм, то я купую, мені економніше купувати премікс. Тобто, все пішов, все, не треба ніяких там крутих мішалок, крутих ДКУ, ось простенька. Сільська, мелимо на двоєчку. Ось. Двоєчка. Бачите? Все. Ще тут. Значить, дивіться, все, перемолов я зернову групу. Дивіться, все рівномірненько. Ось. Все рівномірненько. Все змішано. Рівненько. Ось вона так ніби тримається, а ніби розсипається. Ось. Тепер все це рівненько. Ось так це. І равномірненько, равномірненько розсипаємо наш премікс по всій площині. Ось так. Щоб гарно нам це все перемішати. Ось. Єсть. І це все дуже гарно я вимішую. Далі я вам покажу, як процес гранулювання. Значить, гранулюємо. Ось процес гранулювання. Сюди в бункер подаємо. Подаємо, і ось така гранулка в нас получається. Ось. Ми її трошки подрібнюємо, щоб була меншенька. Ось отак.
Вона трошки вологувата виходить, тому що піднімали вологу, щоб гранула була більш плотнішенькою. Потім це все діло робиться ось так. Є у мене ось такий столик, на якому гранула підсушується. Ось. Звідси дме вентилятор. І гранулку підсушує, тому що вологу гранулу зберігати не можна. Вона підсушується, трошки остиває. Ми трошки її подрібнюємо. І людинка приїде, замовила 50 кг. Бистренько награнулюю, людинка свіженьке приїде, своїм бройлерам забере. Висипаємо в чистенький мішок. Трошки подрібнює. Стартовий бройлерячий комбікорм. Багато хто питав. Ціна 18 гривень. Хто в нас тут близенько живе, будь ласка, телефонуйте. Індикам м'ясним, качкам. Все збалансуємо вам, все збалансуємо, все зробимо. В цьому нема ніяких потреб. Все придумаємо, збалансуємо, все буде працювати. Ось. Все. Таким образом ми працюємо. Тому годуйте, підписуйтесь і будемо кончати наших хейтерів.